Безрукавки мікс, перший плюс другий сорт, ціна два і дев'ять євро за кілограм, в лоті в нас знаходиться десять кілограм. Зробимо відеогляд цього лота. Це мікс безрукавочок чоловічих та жіночих. Ось така гарна шоколадного кольору, жіноча, досить така теплесенька, ікс ес, така зимова, я б сказала, вона йде. Наступна ось така теж, але вже йде тоненька, чоловіча, я б сказала, весняна, осінньо-весняна моделька. Наступна, знову ж таки, чоловіча, ось така зимова. Наступна ось така тонесенька балонова, комбінована з флісочкою на замочку. Чоловіча, розмір ел ікс ел. Emporio Armani безрукавочка у нас. Зараз подивимося. Так, вона йде теж тут вибито на замочках. Дивіться. Ось так. На замочках теж є ось такі штучки вибиті. Не знаю, чи це гарна підробочка, чи це оригінальна. Така безрукавочка, моделька. Чи це вона йде? Напевно, жіноча. Розмір великий. ікс ель або й L. Наступна ось така малесенька есочка, теж жіноча. Ще ось таку бачимо гарного оливкового кольору. Подовжену з капюшончиком, також жіноча моделька. Розмір у нас іде пише сорок другий. сорок другий. Наступна ось така чоловіча, розмір S, бежевого кольору, також така досить тепленька. Наступна ось така тонесенька на замочку та й жіноча. Ще ось таку бачимо чоловічу модельку. Наступна знову ж таки шоколадного кольору. Ось така з капюшончиком, теплесенька. Розмір у нас іде сорок другий. Жіноча з капюшончиком. Наступна ось така чорна, теж жіноча, з капюшончиком. Розмір у нас іде, певно, теж еска. Ще ось таку бачимо бежевого кольору, чоловічу модельку, легесенька. Наступна ось така у нас тут модель попадається, теж з капюшончиком. Ще ось така теж легесенька балонова. Ось так вона виглядає.
Наступна ось така на гудзичках, жіноча, теж легесенька. Ще біленька, два ікс ель. Ось така на замочку. Теж жіноча моделька, тоненька, легенька. Наступна ось така з гудзичком. Ще ось така вільветова, тоненька. І ось така оливкового кольору, балонова. Знизу є підкладочка, розмір L від бренду Крень. Це є безрукавочки перший плюс другий сорт, ціна два і дев'ять євро за кілограм. Для замовлення цього лоту звертайтесь до наших менеджерів.